Ну і далі історія така, да, що я казала до побачення, я сподіваюся, до побачення Гераклу е, в місті Євпаторія. І от я приїхала е, до Закарпаття, е, це був січень п'ятнадцятого року, і почала вивчати історію цього краю. Тобто я вже так розраховувала на те, що я тут буду працювати гідом, ну для, то, для цього треба вивчатися. І е, вперше в своєму житті я приїжджаю в Ужгород, звісно, що я йду до Ужгородського замку, захожу на подвір'я замка і бачу, бачу Геракла. <laughs> Так, привіт, друже, да? Ти теж е, приї-, поїхав е, з Криму після анексії. І е, я думаю, що отут я буду, коли я завжди роблю якісь такі довідки е, документальні, то я, е, перепрошую, буду е, підглядувати, щоб не е, ну, критику, да, на свій бік, бо кримчанка приїхала, розповідає про Закарпаття, хоча я тут вже десять років, і вона помиляється. Ні, я використовую три джерела. І коли я перевіряю інформацію з трьох джерел, тільки потім я розповідаю. Отак. І е, що тут за скульптура? Е, ну, знаєте, скульптура – це не будинок. От коли будинок, там дуже важко визначити, да, що це за архітектурний стиль, бо будинки перебудовують. Да? Кожен власник щось там е, приносить, е, він так бачить, він так робить, бо в, ним, в нього є гроші. А скульптура тут, отак, воно збереглося. Це стиль, котрий має назву академічний реалізм або неокласичний стиль. І е, з чого воно зроблено, ця скульптура? Воно зроблено з якогось металу невідомого, який пофарбован під бронзу. Якийсь метал може бути бронза, але там достеменно я не знайшла інформації. Далі, і е, цей Геракл, ви побачите на фото, він таку тримає палицю е, в руці і пригнічує цю е, е, гідру, в котрій багато-багато голов. Це скульптура, це є репліка отих статуй Гераклу, котрі дуже були популярні в європейських, в європейських країнах саме в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. І була вона встановлена, ну, вперше вона була виліта, вона була виліт, від, відлита, я перепрошую, тисяча вісімсот сорок другий рік в селі Тур'я Ремета, і це зараз Перечинський район, і там були е, такі е, ліварні. І от там ця статуя була е, і е, відлита. А автор е, цієї е, статуї, його, е, е, він був скульптор-модельєр, і його прізвище Кінне. Е, далі була перша, е, да, тисяча вісімсот сорок другий